Вітаю всіх, хто приєднався до рубрики «Здорово жити», а особливо тих, хто планує стати мамою або вже має своє немовля, аби захистити малюка від хвороб, на що тільки мами не йдуть. Сьогодні ми розглянемо найпідступніших ворогів імунітету. Отже, перший із них – це сповивання та окутування. Фахівці, що спостерігають дітей тримісячного віку, попереджають, що сповивання заважає правильному формуванню імунної системи. В результаті досліджень неонатологи з'ясували, що у дитини виникає звикання до тепла. У такому разі навіть невеликий вітерець може викликати переохолодження і послаблення захисних сил немовляти. Імунна система не зможе боротися з хвороботворними мікробами. Другий – це стерильність. Якщо дезінфікувати усі предмети, з якими стикається малюк, стерилізувати посуд і іграшки, чистити підлогу спеціальними засобами, його організм не зможе розвинути захисних сил проти вірусних інфекцій, які зустрічаються в дитячому садочку і школі. Наявність шкідливих звичок у батьків – це третій пункт. Відомо, що навіть пасивне паління згубно впливає на опірність інфекціям. Нікотин руйнує в організмі вітамін С, який відповідає за наші адаптаційні можливості. Четверте. Неправильне харчування. Сюди відносяться напівфабрикати і фастфуд. Вони містять барвники, загусники, консерванти, підсилювачі смаку. Така їжа завдає шкоди мікрофлорі кишечника, яка значно впливає на роботу захисних сил організму. Друге – це кофеїн, що міститься в каві та кока-колі. Третє – це цукор. Окрім того, ворогом так само є вживання імуностимуляторів. Неправильне застосування препаратів, що підвищують імунітет, приносить більше шкоди, ніж користі. І ще один ворог – невідповідне віку розумове та фізичне навантаження. Насичена шкільна програма і додаткове інтелектуальне заняття – серйозне навантаження на організм дитини, а отже і на його імунітет. Постійні мозкові атаки викликають втому і призводять до частих хвороб. Та надмірні навантаження в спортивних секціях, як і малорухливий спосіб життя, також погіршують стан захисних сил. Батькам важливо це контролювати. Необхідно, щоб навантаження не перевищували для віку норм і підвищували поступово. Тепер, знаючи ворога в обличчя, ви можете сміливо діяти. Бережіть своїх діток та живіть здорово. До зустрічі!